Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Находимся в теплице. Что, друзья, дома не сидится, тоска берет. Треба чимось заняться, щоб чуть-чуть себе відволікти. Ось я сьогодні почистила у своїх курочок, вигребла все і занесла сюди в тепличку. Оцей послід ще зараз присипемо трохи попелом і буде, будемо копати. Іде у нас дощ, то сніг, то дощ, все йде, йде. Уже в підвалі в нас, у нас тут близько ґрунтові води, уже в підвалі по пояс води. Уже всю свою картоплю і консервацію поподимали на верхній полиці, а дощ ще йде, йде. Як не сніг, то дощ. Вчора з вечора вже йшов сніг, за ніч розстав, сьогодні дощ. Але тепло, тоді будемо щось працювати трохи, будемо готуватися до весни. Дай Бог, все буде тихо. Тут у нас поки ще, то будемо готуватися до весни. Оце я буду тут сіяти десь в кінці лютого буду у касети сіяти кріп, руколу, салат. Я вам показувала, там у мене є ролики, де я закупилася вже. І будемо сіяти. А я потихеньку оце розкидала. Це мені його треба все закопати, друзі, щоб підготувати грядку. Трохи в мене там є цибулі. Посажу трохи цибулю на зелене перо, прикрию його парничком з агроволокна тридцятим і будемо поливати. Але земля тут така суха, оце я його зараз перекопаю, а потім іншого дня буду вже носити воду з підвала да поливати, бо дуже сухо. Ту теплицю ми накидали снігу.
О, так що такі справи. Чим-небудь займаємося, щоб себе відволікти, друзі. Тут у мене трошки посіяно петрушки, отам, бачите, зелене таке. Я його оставлю, не чіпати не буду. Теж, теж прикрию і буде на зелень. Ось таку роботу, друзі, я буду сьогодні робити. Всім дякую, хто заходить до мене в гості, пише коментарі. Я вам дуже вдячна. Всі будьте здорові, бережіть себе. Скоро новий рік, але він цей рік зовсім ніякий. Хай він швидше входить. Може, десь Бог настане перемир'я, де ми будемо спокійно жити, де щось планувати. Всім здоров'я, до зустрічі на каналі.